Слава Ісусу Христу, дорогі, розпочинаємо нашу спільну молитву, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця Неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця Родженого перед усіма віками, світло від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного Отцем, що через нього все сталося, він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понті Апилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від отця і сина, і сходить. Що за цим і сином рівно поклоняємо рівнославами, що говорив через пророків в єдину святу Соборну і апостольську церкву і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. За примноження віри, надії і любові. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений підлону Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа. Молися за зрішних нині в годину смерті нашої. Амін. Радися, Марії, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний благословений прітлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині в годину смерті нашої. Амін. Радися, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний благословений прітлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, моли за нас зрішних. <many> <các"> <videos> <many now> <administration> Нині і в годину смерті нашої Амінь. Перша світла тайна хрещення Ісуса Христа в Йордані. Воюємо проти нас самих, сокрушаємо особисті гріхи і вади, чинимо наступ проти злих духів, які є в нашому житті, прощаємо нашим ворогам, просимо за людей, котрими вчинили зло, що Бог віддав їм те, що ми у них забрали. Отче наш, що є єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радися, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, ти тими жінками, і плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, ти тими жінками, і плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радишся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений лона твого, бо ти породила Христа Спаси і збавителя душ наших. Богородиця Діво радишся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна між жінками, і плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, Богородице Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, ти між жінками, плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, плід лона твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Марія, непорочне зачаття, молись за нашу до тебе, прибігаємо. А також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Друга світла тайна, перше чудо в кані Галилейській. Воюймо проти гріхів і які вчинили наші предки, предки нашої сім'ї і нашого народу. Просимо Господа пробачити нашим предкам, Виганяємо злих духів, які через лос і предками увійшли в наше суспільство чи родину. Прощаємо ворогам, які катували наших предків, просимо благословення для жертв, яким наші предки скоїли зло. Отче наш, нащо на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословений плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плідло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині в годину смерті нашої. Амінь Радися, Марія, благодать повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословенний плітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за грішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині, годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословений на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марії, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, О Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Третє світла тайна проголошення доброї новини й покаяння. Виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як аборти, чари, нечистота, безбожний атеїзм, життя в залежностях, корупція, нечесність, воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами, прощаємо теж нашим винуватцям і молимося за жертви наших переступів. Отче наш, що нашої на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти і жінками, і благословений прітлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богорадець, Діво, радуся, благодатна, Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богорадиця, Діво, радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице, діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений на твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво радуся, благодатна, Марія Господь з тобою. ти між жінками, і благословений на твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаси і збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся благодатна, Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками. І благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний прітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна Ти і жінками, благословенний прітлона твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя, душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, наш Ісусе, Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до тебе, прибігаємо. А також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених тобі. Четверта світла тайна переображення Господнє. Духовно воюємо проти гріхів осіб пливових та тих, що мають владу на всіх і рівнях. Протистоїмо егоїзму і лінощам чиновників. Боєгузтву і байдужість в урядуванні, корупції, великомасштабній крадіжці національного маєтку, а також противимося єресі, неомарксизму, гендерполітики і масонства. Воюємо проти злих духів, які можуть діяти через злих впливових людей. Прощаємо всім чиновникам і впливовим особам, відповідальним за зловчини на нашому народові. Прощаємо всім чиновникам і впливовим особам. Молимося за всі жертви злого способу спробування влади, особливо за мільйони незабезпечених людей похилого віку, і мільйони молодих людей, які примушені виїхали на еміграцію, і за тих, які, втративши надію, піддалися різноманітним патологіям. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа молися за назрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марії, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословенний плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних. Нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плід Лона твого Ісус. Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословений плід Лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних. Нині в годину смерті нашої, Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословений на твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословений прітло на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, Нині в годину смерті нашої. Амін. Радися, Марія, благодать повна Господь з тобою, ти між жінками, плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас, зрішних нині в годину смерті нашої. Амін. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти між жінками, благословенний плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас, зрішних. Нині в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений прітло на Твого Ісуса, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О, наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи. Захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молися за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених тобі. П'ята світла тайна становлення таїнства Євхаристії. Виступаємо проти війни і гасимо її, молимося про навернення імперіально-більшовицької Росії, про повернення нам украдених земель, про мир в Україні і всьому світі, про падіння тоталітарних систем припинення воїн і щоб не було Третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни, прощаємо Росії і всім нашим нинішнім зовнішнім ворогам. А також молимося за їхні жертви, в тому числі Україну, просячи, щоб з так багатостраждального, як мало котрого нашого народу, який терпить муки вже тисячу років вийшла в найближчому майбутньому, во благо усього світу месіянська іскра, таємниче велике і могутнє добро. Просимо про добре керівництво для України і щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Молимося про потрібні ласки для. Воїнів, тих, які воюють полонених, безвісті пропавших, поранених, військових медиків, капеланів, світських полонених, осіб, чиї рідні близькі у важких ситуаціях через війну чи померли на війні, переселенців і біженців, всіх постраждалих за останню добу внаслідок російської агресії. Просимо про царство небесне для всіх померлих за волю і незалежність України і дякуємо Господу за чудо, яке Він приготував. Через непорожне серце Марії для України, Отче наш, що є єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою. Благословенна між жінками, благословений прітлона твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, благословений прітлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений прітлона твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тим жінками, і плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, ja, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений прітлона твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна між жінками, благословений прітлона Твого. бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений притлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти тими жінками, і плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи. Захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Маріє непорочне зачаття, молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. І Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погороди, але відб'ї, захисти нас, єдина чиста і благословенна. О Володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, Утішителько наша. Сином своїм примири нас, синові своєму доручи нас, синові своєму віддай нас. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі ми з Марією дякуємо вам за спільну молитву і запрошуємо вас через кілька хвилин доєднюватися до другого крила місії, молитви прославлення. Яку транслюватиме Наталія із свого YouTube каналу. До зустрічі завтра, Па-па! Точніше, не завтра, а післязавтра я вам ще напишу про зміни на завтрашній день.